Перший роман у день свого тридцятип'ятиріччя презентувала прикарпатська письменниця Ольга Деркачова. Майстриня коротких жіночих оповідань здивувала читачів повноцінним, втім таким же легким, великим твором.
Це для мене було досить приємним сюрпризом, тому що я знала Деркачову одну, тут Деркачова зовсім інша. Кінцівка роману теж надзвичайно захоплююча і несподівана.
«Крамниця щастя» – це розповідь на вічну тему – закоханість студентки у викладача. У даній історії – математика. Тому й обкладинку книжки письменниця обрала у вигляді зошита із накресленими формулами, трикутниками і колами. Ольга Деркачова жартує, писала роман у співавторстві з власними спудеями. Їх тема – її розвиток подій. Деякі з них брала з власного студентського життя.
Але я не переживала таку історію, як переживала моя головна героїня. Тут я швидше пішла від стандарту, що завжди дуже багато студенток, коли до них приходить на пари молодий, розумний, красивий викладач, то багато з них переживають от своє перше серйозне таке кохання, власне, або закоханість легку. Коли я спитала своїх студенток, кажу, про що би ви хотіли, щоб був любовний роман? І вони в один голос сказали про кохання викладача і студентки. Знаєш, коли любов впивається колючками, це кінець. Для тебе, того, колишнього, яким тебе ще пам'ятатимуть твої друзі і дзеркала.
Назву роману письменниця обрала не випадково. Крізь лінію любові Ольга Деркачова намагається розповісти, що за гроші насправді любов не купиш.
Ми знаємо всі, що є агентства, які за невелику платню, за велику організовують несподівані привітання, сюрпризи, і воно начебто все гарно і красиво виглядає, але за цим часто, в принципі, стоять сльози, біль, тому що людям не потрібно цих дорогих подарунків, їм потрібно увагу. Тобто таким чином намагаються компенсувати брак уваги, а увагу ні за які гроші не купиш.
«Крамниця щастя» вже з'являлася кілька років тому у журналі «Дніпро» під іншою назвою, кількома маленькими шматками. Літературний критик Євген Баран був одним з перших, хто прочитав повний рукопис. Каже, це новий творчий етап письменниці. Вона написала те, над чим люди замислюються роками.
Це вже письменниця, яка має свою тему сьогодні. Вона працює в жанрі переважно малої прози і переважно розповідає про жіночі історії, про жіночу самотність, самість. А е, ось ця е, її історія, вона більш розрахована на ширше коло читачів. Така е, історія, як я люблю повторювати за Шевченком, з удовольствием і не без моралі.
Новий роман Ольги Деркачової вже зараз можна придбати в книгарнях міста, а вже зовсім скоро, принаймні цього року, письменниця обіцяє подарувати ще одну несподівану для читачів книгу в жанрі малої прози.